З їх леопардовими квітами та ягодоподібними насіннєвими головками, чорничні лілії – це чарівні багаторічні рослини для зон п'ять-десять. Незважаючи на своє прізвисько, ці рослини насправді є помаранчевими ірисами. Вони дуже невибагливі і підходять для багатьох стилів саду і типів ґрунту. Всього кілька кроків і ваша рослина буде рости в правильному місці, а ви зможете насолоджуватися плямистими квітами ірису все літо. Давайте розберемо все, що потрібно знати, щоб успішно посадити, виростити і доглядати за чорничними ліліями. Що таке чорничні лілії? Чорничні лілії – це прямостоячі трав'янисті багаторічники, що належать до сімейства ірисових. Ці кореневищні рослини мають підземні стебла, які допомагають їм поширюватися. Вони починають цвісти в середині літа. Кожна плямиста квітка триває лише близько одного дня, але нові квіти з'являються безперервно протягом декількох тижнів. Цей багаторічник отримав свою назву через блискучих чорних ягід, які з'являються після відцвітання. Ці ягоди виходять з грушоподібних насіннєвих коробочок після їх висихання. Ягоди розташовані в гронах, що нагадують плоди ожини, але вони не їстівні. Характеристика. Чорничні лілії іноді називають леопардовими ліліями, оскільки їх квіти яскраво помаранчеві з червоними цятками. Є також жовта різновид. Кожна квітка складається з шести пелюсток і цвіте на стеблі у вигляді суцвіття. Листя мечоподібні, середньозеленого кольору. Рідний ареал. Чорничні лілії родом з Індії, Китаю, Тайваню, Японії та Росії. Вони добре ростуть у садах у зонах витривалості п'ять-десять. Посадка. Ці плямисті іриси дуже прості в посадці і не вимагають спеціальних знань. Ви можете почати з голих коренів або насіння. Висаджуйте кожну групу приблизно на десять сантиметрів один від одного. Пересадження. Пересадка з горщика в сад дуже проста. один. Полийте рослину, поки вона ще в горщику. два. Викопайте яму вдвічі ширше і глибше кореневої кульки. три. Помістіть рослину в яму, розгорнувши її найкращою стороною вперед. чотири. Засипте яму землею і утрамбуйте ґрунт. п'ять. Переконайтеся, що навколо коренів немає повітряних кишень, які можуть спричинити осідання. шість. Добре полийте рослину і регулярно перевіряйте її, поки вона закріпиться. Вирощування з насіння.
Вирощування з насіння – просте завдання. Ви можете зібрати насіння зі своєї рослини або придбати їх у садовому центрі. один. Збирайте насіння, коли насіннєві головки сухі, але ще не розкрилися. два. Якщо ви чуєте, як насіння брязкають у стручку, це ідеальний час для збору. три. Ці насіння вимагають стратифікації. Поставте їх у холодильник на чотири-вісім тижнів. чотири. В кінці зими посійте насіння в контейнери з ґрунтом для розсади. п'ять. Присипте шаром ґрунту близько половини сантиметра. шість. Поставте контейнери на сонячне місце. сім. Підтримуйте ґрунт вологою, поливаючи в міру висихання. вісім. Коли потеплішає, загартуйте розсаду на вулиці. дев'ять. Пересадіть в сад, коли рослини зміцніють. Як вирощувати? Щоб насолоджуватися елегантною листям і яскравими квітами, цьому багаторічнику потрібно повне сонце, добре дренований ґрунт і періодичне видалення зів'ялих квітів. Світло. Для здоров'я чорничних лілій садіть їх на повному сонці. Мінімум чотири години, але краще шість і більше. Ці леопардові іриси будуть найздоровішими і красивими при хорошому освітленні. Вода. Чорничні лілії посухостійкі. Для кращого цвітіння поливайте регулярно. Залежно від погоди, дощів може бути достатньо. У посушливі періоди використовуйте додатковий полив, щоб квіти залишалися красивими. Ґрунт. Чорничні лілії невимогливі до типу або кислотності ґрунту. Головне – хороший дренаж. Поліпшити його можна за допомогою компосту, перліту або піску. Якщо ґрунт занадто вологий, рослини можуть страждати від кореневої гнилі. Це невиліковна хвороба, яка призводить до загибелі рослини. Ви можете врятувати частину, видаливши гнилі ділянки коренів і пересадивши здорові частини в свіжий ґрунт. Температура і вологість. Чорничні лілії добре ростуть в зонах п'ять-десять. Вони переносять як сухий, так і вологий клімат. Тримайте їх при температурі вище мінус п'яти градусів, і все буде добре. Добриво. Зазвичай цим ірисам вистачає поживних речовин з ґрунту. Додаткове добриво не потрібно. Але якщо ґрунт бідна, можна внести збалансоване добриво або компост навесні. Догляд. Чорничні лілії дуже невибагливі. Видалення зів'ялих квітів запобіжить поширенню насіння і збереже рослину акуратним. Коли стебла починають виянути, обріжте їх, це може стимулювати нове цвітіння. Восени обріжте рослини до землі.
Видаліть пожовклі листя і залишилися стебла. Високі стебла можуть потребувати опори, щоб не впасти. Але якщо поруч є інші високі рослини, вони можуть служити підтримкою. Розмноження. Найпростіший спосіб розмноження поділ. Робіть це влітку або восени після цвітіння. Ділення. Вам знадобиться лопата і ніж. один. Обережно викопайте кущ, який хочете розділити. два. Ножем відокремте частини рослини з листям. три. Перевірте коріння на гниль і видаліть пошкоджені ділянки. чотири. Пересадіть початковий кущ і нові деланки. Популярні сорти. Сортів чорничних лілій небагато, але один з них особливо популярний. Freckle Face. Цей сорт дає яскраво помаранчеві квіти з темно-червоними плямами. Цвітіння починається в середині кінці літа і триває кілька тижнів. Листя мечоподібні, середньозелені. Проблема. Чорничні лілії зазвичай безпроблемні, але є кілька моментів, на які варто звернути увагу. Шкідник. Найнебезпечніший шкідник – ірисовий свердлильник. Його складно помітити вчасно. Якщо рослина вияне без видимих причин, перевірте основу на наявність отворів. Викопайте кущ і огляньте коріння. Видаліть пошкоджені частини. Можливо, вдасться врятувати здорові коріння. Слимаки та равлики люблять листя ірисів. Збирайте їх вручну вночі або використовуйте пастки. Хвороба. Чорничні лілії страждають від кореневої гнилі в перезволоженому ґрунті. Ознак. Коричневі м'які листя. Виянення. М'які кореневища. Лікування немає. Викопайте рослину, видаліть гнилі частини і пересадіть у свіжий ґрунт. Часті питання. Що посадити поруч з чорничною лілією? Найкращі сусіди рослини, які люблять сонце та хороший дренаж. Гайлардія. Ехінацея. Лілійник. Декоративні трави. Шавлія. Чи безпечні чорничні лілії для тварин? Ні, всі частини рослини можуть дратувати шлунок. Насіння і ягоди токсичні. Як зимувати чорничні лілії? Восени обріжте листя до землі. Ягоди можуть прикрашати сад взимку, але вони отруйні. Чому не цвіте чорнична лілія? Можливі причини. Недолік сонця. Надлишок добрив. Молода рослина зацвітає на третій рік. Укладення. Якщо ви шукаєте новий ірис для саду, чорнична лілія – чудовий вибір. Цей надійний багаторічник дарує красиву листя і квіти за умови сонця, дренажу і помірного поливу.